Хочу вам показати, як я квашу капусту цілу і січену в одну бочку. Для початку я готую січену капусту. Січу капусту ось таким чином. Потім до капусти тру моркву по бажанню, скільки я хочу. І додаю її до капусти. Це все я гарно перемішую. Ось так. Потім я беру поліетиленовий пакетик і кладу капусту десь пів пакету. Зав'язую пакетик два рази так гарно. І протикаю в ньому дирки виделкою, щоб розсіл міг змогу зайти в кульочок. Ось так з усіх сторін протикаю. Так. Тепер я готую цілу капусту. Я її не мию, лише забираю лишні листочки некрасиві і вирізаю серцевину. Качан. Ось так. І засипаю туди сіл, сіль, звичайну, десь одну чайну ложку. Січеної капусти в мене вийшло п'ять кульочків, а цілої ось стільки. У мене бочка сорокалітрова.
На дно бочки я кладу порізаний буряк, але це по бажанню, можна і не класти. На дно кладу три пакети січеної капусти, потім кладу слой цілої капусти, ще буряк і слой січеної, а далі доверху вже кладу цілу капусту. Потім готую розсіл. На десять літрів води п'ятсот грам солі. Все гарно перемішуємо. Якщо не вистачить розсолу, то можна ще доробити з такою самою пропорцією. Заливаємо розсіл в бочку, прикладую зверху на капусту тарілку і камінь, щоб вона не спливла, а була повністю у розсолі, і закриваю зверху кришкою нашу капусту. І десь через місяць вона закваситься і можна з неї готувати смачні голубці, салати і багато чого іншого.